Топ-5 гелів для прання за версією наших клієнтів. Отже, на п'ятому місці у нас базується Galax. Це буде йти для кольорових та чорних речей. Він іде на 112 пранів. Має приємний ніжний аромат, після себе залишає просто такий легенький свіжий аромат. На четвертому місці далі. Це теж німецький порошочок. М'якенький, класненький. Я не знаю, для мене це такий, знаєте, порошок, тако взяв з собою, побіг і все. Ну, а трійку лідерів відкриває у нас Deluxe Enzo. Це, напевно, взагалі гель, який у нас купують найбільше, тому що тут ціна, якість. Він коштує 319,50 за 4 літри, за, якщо я не помиляюсь, 100 пранів. Має приємний ніжний аромат. Також великий асортимент, тому що є для білого, для чорного, для кольорового, абсолютно для кожного прання. Заслужене друге місце займає Dash. Універсальний, ну, я не знаю, тут навіть слова зайві. Пере прекрасно просто. Зараз, до речі, за зниженою ціною. Ну і барабан. Перше місце Санта Клер. Санта Клер — це, напевно, один із найкращих гелів для прання, який наразі у нас є, який дуже люблять наші клієнти. Тому, дівчатка, ми вас всіх чекаємо. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте, і ваше життя розділиться на до та після. А який ваш найкращий гель для прання? Всім дякую за увагу, па-па!